Вітаю у казковому всесвіті ЧУДАКУЛІЯ. Сьогодні у нас буде дуже серйозна історія про лимон. Великий-великий жовтий лимон. А чому серйозно? Тому що він зранку прокинувся і зрозумів, що він найсерйозніший з усіх, хто прокинувся цього ранку. Але він не знає, що з цим робити. Ось прокинувся він такий весь серйозний, великий, жовтий. Вийшов на вулицю і дивиться по сторонах. І не може зрозуміти. Ось стою я такий серйозний. І що тепер? Он, дивіться, побігли білки, веселі, співаючі такі, усі хіхікають. Вони зовсім не серйозні. А он, бачите, бачите, полетіли м'ятні жуйки. Великою, великою зграєю, пурхають десь там вдалині і теж зовсім не серйозні. А он там, бачите, переходить дорогу великий собака. У нього вуха розвиваються, тому що ці вуха в нього довгі-довгі, аж до самого хвоста. І легкі-легкі, як повітряні кульки. І від цього собака теж виглядає зовсім несерйозною. І тільки лимон серйозний. Стоїть на вулиці і не знає, що ж йому з цим робити. Коли всі навколо такі класні, веселі, легкі, а він серйозний стоїть. І навіть злегка засумував лимон. Але ж тут з'явився градоначальник. Градоначальник – це такий начальник, який стоїть на граді. Він весь в нагородах, і тому відразу видно, хто він. Він підійшов до лимона і питає: як? В нашому місті з'явився хтось, хто злегка засумував? Непорядок. Що відбувається? А лимон йому і каже: розумієш, градоначальник, я сьогодні прокинувся зранку і зрозумів, що я серйозний. А що з цим робити, я не знаю. І градоначальник сказав: зараз ми будемо це виправляти. Він узяв лимона, і вони пішли у велику бухту. Адже тільки в великій бухті живуть чарівні мушлі, які вміють виправляти все на світі.
Вони підходять до цієї бухти, а мушлів немає. Вони думають, куди ж поділися усі мушлі? І давай в усіх питати: камінчики, камінчики, куди поділися мушлі? Вони нам дуже-дуже потрібні. Терміново, терміново. А камінчики кажуть, вони попливли он за ту мармеладку, бачите? Але в них сьогодні день, коли вони вигадують нові способи розфарбовувати море. І тому будьте дуже ввічливими, інакше вони розсердяться, що ви їх перервали в такий важливий момент. Тоді градоначальник каже, ми все розуміємо. Бачите, який у нас лимон серйозний? Він усе знає, і ми дуже серйозно підійдемо до цього питання. І вони попливли за велику мармеладку. Бачать, там багато-багато чарівних ракушок. І вони питаються: мушлі, мушлі, ми до вас. Нам терміново треба щось виправити. Бачите, в нас лимон який серйозний, нам треба це виправити. А ракушки дивляться на них і кажуть, а навіщо виправляти? У нашому чарівному, величезному світі може бути все, що завгодно. Тому, якщо ти серйозний, це теж добре. Адже це тільки сьогодні лимон прокинувся в серйозному настрої. Він прокинеться завтра в якомусь іншому. Тож нехай походить сьогодні серйозним для різноманітності. Це буде навіть цікаво. І ми із задоволенням побудемо серйозним лимоном. Нам навіть подобається бути поруч з ним. І врешті-решт, разом із серйозним лимоном вони вигадали нові способи розфарбовувати море. Такі, які вони без серйозного лимона не вигадали б. Ось так. Ще почуємось.